Не встигли нічого, так страшно було перший раз.
Всі злякалися, навіть собака.
Чтобы они пережили тоже то же самое, то, что мы переживаем.
Ничего, главное, что все живы, здоровы.
Вчора почули вибух, і це взагалі не встигли нічого, так страшно було перший раз. Це помешкання, офіс моєї мами. Вона вночі побігла, подивилася, що трапилось, але ж нічого вночі не зробиш, тому що ролет був не відкритий, його погнуло. Але це вже в другий раз. Вікно розбило, двері знову, і прийшли допомагати. Так, я була вдома, я недалеко живу. Ми в коридорі були, але в перший раз ні, тому що не встигли зовсім, там кілька секунд, я не знаю, було. Написали і зразу вибух. Я хочу тільки миру, і щоб це все прекратилось.
Була вдома, вже лягала спати. Був перший вибух, дуже чутний був, дуже страшно було. І десь через хвилинку був другий вибух. Був ще сильніше був, що аж дом рухався.
После первого взрыва взорвалось, выбежали в перегородку. После второго, как взорвалось, то уже и окна повылетали, машины побило, стекла. А так что, конечно, перепугались. Ну, у нас, в принципе, такого ничего нема. Ну, окна пооткрывались такое. А у соседей, да, и окна повылетали, и все. Есть. И поломало окна, и повыбивало. Ничего, главное, что все живы, здоровы.
Я була вдома ввечері в кімнаті і відчула, ну, лежала вже на ліжку, відчула, як ліжко захиталося, а потім був вибух дуже сильний, ну, потужний. Я, дитина, і чоловік знаходився на балконі. Він вискочив, і ми в коридор всі побігли. Через декілька хвилин був другий вибух, теж дуже потужний. Ну, було зрозуміло, що десь поряд. Всі злякалися, навіть собака. Вона прибігла до нас і лежала поряд з нами, трусилася.
Наш штаб допомоги мешканцям працює з ночі. На теперішній час до штабу звернулося 27 осіб. Приймаємо пакет документів для надання матеріальної допомоги від міста. Працюють бригади, складаються акти, обстежуються квартири, визначаються пошкодження. Також видаються будівельні матеріали. Все, що людям необхідно на теперішній час, вони можуть отримати на штабі.